Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Богу відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую немовля, на світ народжу дитинку, маленьку, щиру українку, або синочка козака. У мене мрія ось така. Я сирітку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану. І молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, та до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна проказала: навік героям нашим слава! Клонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте. Надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем, і всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно!